Так само, як те, що, наші зараз приємно, що оплески на трибунах. Є що глядачі, я сподіваюся, розуміють про що йде мова. Так, багато з них. Э, Нелегко so, yes, to було the... фокусуватись the... на матчі. You know, since the it's, uh, very difficult to read the news and uh, важко було читати новини самого court. ранку. So and, uh, Я рада, що сьогодні так зіграла і здобула перемогу.